Мене звати Воронецький Юрій, я керівник філії Нового Акрополя в місті Кам'янець-Подільський. Новий Акрополь діє в трьох сферах – це філософія, культура і волонтерство. Ці сфери пов'язані між собою тим, що якщо ми говоримо філософію, це сходження до сенсів і практика чеснот, волонтерство – це простір практики чеснот, а культура – це сфера волонтерства в сфері, в якій ми практикуємо наші чесноти. Проєкт становлення ідентичності був задуманий ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Коли розпочалася війна, ми задумались про причини цієї війни, чому вона почалася, які підвалини сенсів в цьому контексті. І ми зіткнулися з тим, що якраз питання ідентичності, питання, хто ми є як українці, хто ми є як громадяни України, хто ми є як нація України, не тільки стали актуальними, а вони піднялися і вимагали досить швидкого вирішення, досить швидкого усвідомлення. І, звичайно, так як ми маємо дотик до філософії, ми вирішили досліджувати минуле української держави і української нації, але з позиції філософії. І в цьому контексті ми досліджували якраз філософію, становлення філософської думки на території України і українських філософів. Сам проект передбачає виставку. Це двадцять чотири стенди з інформацією про періоди, про освітні центри і про визначних філософів, які працювали в напрямку філософії, які писали твори, які розробляли ідеї. Ще один захід – це лекція, яка буде присвячена Григорію Сковороді і філософії Григорія Сковороди. Ну, саме, власне, присвячена тому, що ну, триста років з дня народження. Коли ми досліджували е, поняття ідентичності, чому це важливо і м- яка цінність, яка важливість цього в українському суспільстві, нам ще цікаво і отримати погляд від академічних філософів, як від викладачів філософії з е, навчальних закладів. Тому організовуємо круглий стіл під загальною назвою «Становлення ідентичності» в тому контексті, що поспілкуватися, поговорити, подивитися на цей феномен, на цю категорію з різних позицій, поспілкуватися. І мені здається, що це буде цікаво широкому колу слухачів. А наступний проект – це літературно-музична майстерня «Хто я, куди я йду». В тому контексті, що ми вважаємо, що має бути не тільки ментальні дослідження, не тільки розумові, але ми ще хочемо звернутися до серця, до поезії, до поетів, які теж переживають, теж мислять, шукають, рухаються в пошуку ідентичності, і дуже цікаво, як на це дивляться люди, як на це дивляться поети. Тому буде літературно-музична майстерня під загальним сенсом «Хто я, куди я йду», і ми запрошуємо усіх поетів Кам'янця-Подільського от, приймати участь в цьому. І останнє, що хотів би зазначити, це кураторські екскурсії по виставці, які будуть відбуватися щовівторка. Зареєструватися на усі заходи можна за посиланням на афіші або в соцмережах.